У мене фізичний біль. Просто біль. І я нічого не можу з цим зробити.
Чи ви вважаєте, що президент Трамп відчуває всю вагу і всю трагічність оцих втрат, які несе Україна, особливо коли він говорить про двох хлопчиків, які б'ються в парку?
У нас був день такий вшанування дітей, яких вбила ця війна. Є такий день, зібрали всі представники дипломатичного корпусу, і там велика кількість, десятки людей. Там. І кожен з нас хотів щось сказати про цей день. І про дітей. І всі ми говорили, і це були справедливі, чесні слова. А потім вийшов, і ми всі вміємо говорити, хочу нагадати. Ми ще люди, яких є практика. А потім вийшов батько, хлопець із Кривого Рогу. Одним ударом у нього вбило трьох дітей і дружину. Одним ракетним ударом. Він цивільний. Він не воював, це цивільна людина. Приход був в квартиру. Троє дітей і дружина. І знаєте, що він? Він говорив по-іншому. Він не говорив про якісь цифри важливі, про статистику, про те, скільки наноситься ударів. Він сказав: кожний ранок, коли я просинаюсь, я завжди шукаю свою сім'ю і вважаю, що мені наснився просто страшний сон. Я шукаю їх поруч, а їх немає. Я виходжу на вулицю, я йду по вулиці, і йде батько і тримає таку маленьку дитину, як була у мене, за руку. І коли я бачу, як він тримає дитину за руку, у мене фізичний біль. Просто біль. І я нічого не можу з цим зробити. У мене біль, який не проходить. Чи відчуває ось все це люди, які не втратили дітей? Ні. Чи може відчути це президент, який знаходиться в Америці? Ні. І саме тому ми не діти з Путіним на майданчику. Саме тому він вбивця, який прийшов на цей майданчик.